Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І я сьогодні вітаю нашу гостю Тетяну Руденко, засновницю та голову правління громадської організації «Вільний вибір», психологиню. Я не буду говорити, в яких техніках ви працюєте, тому що це довго. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Ви е, до нас приїхали в гості до Вінниці, так? До речі, як вас прийняла Вінниця?
Ну, я дуже люблю Вінницю. Я тут не вперше, і я прям дуже радію, бо я востаннє була в Вінниці ще до широкомасштабного вторгнення, і я прям дуже рада тут бути знову. Люблю це місто.
Ви приїхали не просто так, а з дводенним тренінгом, так? Розкажіть, будь ласка, що це за тренінг, для кого він і яка його мета?
Так. А його мета така просвітницька, я би сказала, цей тренінг буде відбуватися для працівників адміністрації, ЦНАПів і будь-яких установ державних, які надають послуги ветеранам, ветеранкам, членам їх родин, для того, щоб підсвітити коректність комунікації і так, ми так назвали це пафосно дизайн послуг, да, умовно кажучи, як би це могло виглядати, якби ми враховували цей травмочутливий фактор, ми би враховували досвід людей з бойовим досвідом, тавтологія.
Угу.
І, власне, ми будемо цим займатися сьогодні і завтра протягом двох днів.
Це суто людей стосується з бойовим досвідом, так? Чи, можливо, тих, які е, зазнали війни, я маю на увазі переселені особи, які знають, що таке війна теж.
Ми сфокусовані на ветеранах і ветеранках, да, але, ви знаєте, це точно буде перегукуватися, тому що досвід війни, він такий різнобарвний, на жаль, да, і дуже часто перегукується, якщо людина цивільна перебувала в зоні бойових дій, ну, її психіка може на це реагувати, і вона теж може потребувати певної підтримки від нас, і, а ми зобов'язані її надати.
Угу. Ми зараз вчимося, наше суспільство вчиться, так? Наше суспільство вчиться комунікувати. Ну, в першу чергу між собою, тому що воно ділиться на тих, хто в тилу, тих, хто а, в зоні бойових дій, тих, хто був в зоні бойових дій, так, ну, ми всі якось дотичні до війни, так, до цієї повномасштабної війни. Ем, який був запит для того, щоб розпочати це навчання? Я маю на увазі, з чим зараз зіштовхується суспільство, так, і ветерани, і військовослужбовці, і ті, хто не на великій війні. Ем, які проблеми є? Чому от йде от потреба в такій налагодженні комунікації?
Угу. Ну, дивіться, я одразу скажу, що фокус нашої уваги полягає в тому, що не ветерани і ветеранки потребують якихось, знаєте, особливого ставлення в контексті, там, не знаю, інвалідизації, да, що вони чогось можуть чи не можуть.
Угу.
Це ми, як суспільство, потребуємо зростати, щоб стати цілісними, для того, щоб навчитись взаємодіяти, комунікувати один з одним в принципі. І е, ми саме через цю точку на це все дивимося. Да? І е, насправді е, В Вінницькій громаді ми почали працювати, я думаю, це буде одна з перших громад, де ми почнемо, почнемо таку серію циклів, я сподіваюся, вести за рахунок сприяння фонду, фонду сприяння демократії нашого донора. І це просто перше місто, яке історично так склалось, да, попадає, перша громада, яка попадає під наші плани. Тому немає, знаєте, якогось там дослідження, що Вінниця – це найбільш затребувана історія.
Угу.
Просто так сталося, що ми починаємо звідси. Але е, якщо говорити чому, то тому що у нас скоро буде країна ветеранів і ветеранок, тому що у нас дуже багато, велика кількість територій, які постраждали внаслідок війни і є вимушено переміщені особи, тому що нам, в принципі, потрібно вчитися комунікувати ось цією травмочутливою комунікацією, яку треба плекати і розвивати. І це не тільки про військових, не тільки про ветеранів В П О, це навіть про один з одним, да?
Угу.
Тому що ми теж е, можемо мати певні е, реакції на щось, да? Ми теж перебуваємо під певним тиском, не знаю, люди, що проживають в Сумах, ну от, да, і вони щодня, люди, що переживають, проживають в Харкові, да, вони теж мають якийсь певний досвід. І якщо ми не навчимося цій травмочутливій комунікації один з одним, у нас нами буде легко маніпулювати, ми будемо мати багато конфліктів, ми будемо мати багато соціально-політичних нездорових процесів, які можуть відбуватися. І тому ми маємо за мету розвивати цю тему і так мати таку просвіту, да, в тому, що ми можемо комунікувати зовсім по-іншому, без стигми, без міфів, чутливо до досвіду один одного, не тільки до військового там, там, бойового досвіду, а до досвіду один одного. І це от важлива історія, яку ми б хотіли е, проштовхувати, <laughs> да, якщо так можна сказати.
Ну, і потрібно проштовхувати.
Так, так.
Ну, про міфи ми сьогодні ще поговоримо.
Угу.
Я сподіваюся, у нас залишиться часу. Я хотів би запитати про громадську організацію «Вільний вибір». Я знаю, що ви з дві тисячі п'ятнадцятого року так розпочали свою роботу, психологічну роботу, психологічну допомогу таку.
Угу.
Як от ви пам'ятаєте от той час, як ви тоді сприймались, так? Ну, тоді, знаєте, з психологією було трошки, ну, складно, скажімо так.
Угу.
І як зараз, наскільки ви зараз потрібні?
Це чудове питання. Я нещодавно буквально про це думала, що коли тобі здається, що там недостатньо чогось, ти починаєш порівнювати, як воно було там в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми починали. В дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми починали, це було зовсім інше ставлення. Психологія і психологія сприймались як щось дуже чужорідне, да, екзотичне в якомусь сенсі абсолютно, переважною більшістю нашої цільової аудиторії.
Екзотично.
Дуже було багато теж міфів пов'язано з, з тим, хто такі психологи, що таке психічне здоров'я.
На даний момент ми зробили прям еволюційний стрибок в цьому розумінні. Це не означає, що ми вже на, на достатньому рівні, але якщо в порівнянні, ми прям дуже сильно розвинулись і по сприйняттю і серед нашої цільової аудиторії, і серед цивільного населення, і, в принципі, по тому, як багато ми зараз говоримо про психічне здоров'я, ми перестаємо його відокремлювати від здоров'я загалом. Бо за визначенням ВООЗ, Всесвітньої організації здоров'я, да, не існує здоров'я без психічного здоров'я. Людина не може, знаєте, вважатися здоровою, якщо вона втратила психічне здоров'я. І це очевидно, да, але наскільки ми ігноруємо цю, цю, цю величезну частину нашого, знаєте, добробуту і функціонування, ем, говорить про те, що нам ще, правда, є над чим працювати, хоча зараз ми точно вже в набагато кращій позиції, ніж були в п'ятнадцятому році.
Тобто можна сказати, що соціум готовий працювати з е, психотерапевтами, готовий працювати з психологами, що вже є такі, ну, запит точно є, що є.
Угу. Дивіться, я можу говорити про кількість запитів, які є зараз в нашій громадській організації, бо я не володію інформацією, знаєте, зріз по всій Україні дослідження.
Угу. Ну, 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 ну це як, як, як частинка, так, як невеличкий зріз, так.
Да, але якщо на, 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 на зрізі нашої діяльності, то у нас е, за останні три роки кількість запитів збільшилась в чотири рази. В чотири. А, і наших ресурсів не завжди вистачає їх покривати в контексті там навіть, ну, там, в кількості рук, да, які би могли би, там, голів, які би могли би працювати.
Угу, угу, угу.
Там ми постійно там добираємо терапевтів, намагаємося навчати і так далі. А, відповідно, а, очевидно, що якщо дивитися так валідно на цю історію, да, очевидно, що і сама ситуація широкомасштабного вторгнення е, спонукала те, що люди, ну, дійсно мають величезний стрес, і їм потрібна ця підтримка, е, воно спонукає звернення, але і те, що люди звертаються, це теж певний показник того, що якась попередня просвітницька робота має сенс і вона має свій, свій результат.
Вони знають, до кого звертатись.
Десь вони знають, до кого звертатись. У нас дуже не тільки на нашу організацію дуже багато класних, прекрасних проєктів на, там, на просвітницьку діяльність. І не дуже класні, але ми ще, знаєте, українська держава ще регулює е, сферу надання послуг для психічного здоров'я, тому нам, ми ще потребуємо там законодавчих рішень і так далі, і так далі.
Угу.
Але ну, це прям дійсно говорить про те, що люди більше і більше. І ми бачимо по, по регіонам звернення. Це не тільки там великі міста, та, де ніби більше доступу до цього. У нас дуже багато звернень в онлайн форматі з маленьких міст, містечок, і люди звертаються.
Хто в вашій команді?
Команді у нас на даний момент близько сорока терапевтів, що працюють в доказових методах психотерапії, і вже дванадцять осіб адміністративної команди, які супроводжують всі ці проекти, менеджерять всі ці процеси, які у нас є, тому у нас вже така команда дуже велика. Наші терапевти – це психологи, психіатри, психотерапевти. Ну і адмінкоманда – це, очевидно, теж такі бджілки, які роблять можливим, щоб люди отримували послугу. Да? Тобто шукають фінансування, працюють з проектами, організовують їх і так далі, і так далі.
Тетяна Руденко, засновниця та голова правління громадської організації «Вільний вибір», психологиня. У нас сьогодні в ефірі. Говоримо про військову, про військових та громади, про взаємодію та підтримку. Пані Тетяна, Вінниця перше місто, так, в цій, в цьому проєкті.
Угу.
Куди поїдете далі?
Важко сказати, ще немає конкретного міста, але я сподіваюся, що цей досвід для нас буде успішним, і ми зможемо проїхатися, ну, хоча б по основним, там, по великим містам України. Поки немає планів, але мені б дуже хотілося, щоб їх було, ну, більше.
Ну, будемо сподіватися, що почин буде хороший у Вінниці.
Більше таких громад. Так, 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 так.
І е, тепер давайте перейдемо до того, із чим звертаються.
Угу.
Давайте про якісь конкретні моменти.
Угу.
З чим зараз от до вашої організації, до вільного вибору звертаються військові? Військові, їхні родини.
А, родини. Ну, дивіться, у нас, знаєте, дуже широко сказати, з чим там, з якими запитами, да, най-най, але ми дуже багато працюємо, на жаль, з горюванням.
Ну, най, най.
Да, це така велика площина роботи. І зараз ми якраз запускаємо і групи підтримки для родин загиблих, і такі терапевтичні групи теж запускаємо, тому якщо слухачі будуть зацікавлені, вони можуть зайти на наші соціальні мережі, подивитися і доєднатися за потреби. Це онлайн-формат. Також ми працюємо і багато з, з усім спектром, знаєте, стресових розладів, це і тривожні розлади, і той самий, вже, знаєте, всіми вивчений посттравматичний стресовий розлад.
Угу.
Хочу наголосити, що він не єдина проблема в сфері психічного здоров'я, але дійсно це теж буває. Ми працюємо дуже багато запитів саме депресивного спектру, те, що люди з розладами, з депресивними розладами до нас звертаються. І ем, зараз з'являється більше запитів стосункових, да, як налагодити стосунки в родинах і так далі, це теж є. Ну і е, окремо це родини безвісті зниклих і тих, хто перебувають в полоні. Е, це теж підтримуюча терапія разом з такою, ну, знаєте, тут важко викреслити якусь окрему нозологію, але це щось, що людям необхідно мати таку підтримку для того, щоб пережити цю невизначеність.
Угу.
Так.
От з цією невизначеністю дуже багато працюємо. Тобто, ну, це дуже широкий спектр, бо ситуації, історії людських, вони дуже унікальні, вони дуже специфічні. І для ветеранів і ветеранок, що повертаються вже в цивільне життя, наскільки це можна назвати цивільним життям, і це процес адаптації, нормальний, здоровий процес адаптації, коли потрібна підтримка, щоб, ну, дати мозку просто перелаштуватись з одного режиму в інший режим. І це теж є частинкою нашої роботи.
Які проблеми в адаптації тих, хто повертається звідти?
Ну, дуже часто це, знаєте, <laughs> я так, напевно, зараз розіб'ю якісь міфи, тому що це дуже часто не про, не про те, що у військових, ну, у ветеранів і ветеранок іде не так, а це більше про те, що ми як суспільство інколи дуже дивно себе поводимо, коли приймаємо захисників і захисниць, да, назад, тому що у нас є такі дві різні радикальні реакції: або жалість, або знецінення. Та? І ні то, ні то не є здоровим. Тому що, ну, про яку жалість може йти? Ну, таку, знаєте, жалість, типу, бідні сонечки, нещастя, змучені жахами війни, от воно отак от звучить, і це точно людині не додає гідності, і це точно не додає людині сили.
Угу.
Да? А, і в той же момент або ми впадаємо в якусь іншу стигматизацію, ну, це точно Пе Те Ес Ер, да? Ну, от, от якщо прийшов з війни, ну, без Пе Те Ес Ер, ну, ніяк. От, і да, і всі ж, всі ж можуть поставити діагнози, хоча, ну, увага, хто, ну, хто з них вчився там років десять, да, щоб, щоб вміти це діагностувати.
Ну так, да, ще всі ж фахівці, всі знають, що таке Пе Те Ес Ер. Угу, угу.
А, і, і це прям дуже про українське суспільство. І одна з наших таких, не знаю, мети, цілі – це розбивати ці стигми і міфи, тому що людина повертається в суспільство, і, сусп-, ну, скажімо, це наш, наша частина обов'язку зробити ну, інклюзивний простір, тому що у нас є дуже багато людей, які зазнали травм. Да? Вибачте, це, це чия відповідальність, їх чи наша? Я думаю, що наша, правда?
Наша.
А це створити нормальні послуги, де людина могла би прийти, і коли вона три роки була вирвана з життя соціального, вона точно щось упустила і чогось не знає.
Створити умови, щоб вони мали так.
І наш обов'язок це пояснити. Ну, це не обов'язок, це не вони мають прийти і знати, як це зробити. Вони не мають. От, це наш обов'язок абсолютно. Е, і, власне, отут і виникають проблеми, коли ми не робимо свою роботу. Та? Коли ми не створюємо умови, де найактивніша частина суспільства, найвідповідальніша частина суспільства, вибачте, прикривала нашу спину, да? А, а, і вони мають право сказати, а ви нормально себе почуваєте, да?
Що робили?
Все хорошо?
Угу.
От. Тому от, от це з таких, якщо брати загальносуспільних. Якщо говорити про Психічне здоров'я. Чи є реакції на війну у ветеранів, ветеранок, ну, в плані там психічного здоров'я? Ну, звісно, є. Чи є у цивільних? Ну, звісно, є. Ну, це нормальний процес. Ми живемо в ненормальних умовах. Так не має бути. І те, що ми реагуємо на це, це є нормальними реакціями на ці ненормальні події. І, відповідно, чи буває, чи у всіх і завжди в, в поганому, якомусь, ну, в такому, знаєте, яскраво вираженому форматі? Ну, ні. Жодних доказів тому немає. Чи будуть у нас складні випадки з точки зору там клінічного, да, такого? Звісно, будуть і серед цивільного, і серед військового населення. Ну, тому що це очевидно, це природньо. Взагалі всього цього б не мало бути.
Угу.
А, а ми схильні, знаєте, всіх під одну грібенку, і це така дуже риса українська, і нам треба з цим щось робити і працювати над цим, щоб перестати узагальнювати і всіх так під одну, під одну хвилю заганяти.
Як військовий, який просто приїхав у відпустку, да, в якій формі, як він хоче, щоб його сприймали цивільні? Теж, я розумію, залежить конкретно від військового, але чи можливо, хоча ви говорили перед ефіром, що немає такої чарівної фрази, яка може все вирішити і все може розставити на свої місця.
Да. <laughs> Немає. Угу.
Але як ви вважаєте, як показують ваше дослідження, ваша практика, як спілкуватися з військовим, або просто як його відзначити, що він важливий для суспільства?
Я можу розказати, як я роблю.
Так, прошу.
От просто на своєму прикладі. Якщо я йду е, вулицею, і мені назустріч іде військовий, е, і я бачу, що, ну, наприклад, є візуальний контакт. Да? Ну, людина на мене випадково подивилась, я випадково подивилась на людину.
Угу, угу, угу.
Я завжди е, посміхаюсь, киваю головою, даю, ну, такі, ну, можу там тихенько сказати дякую, або якось ну, дати, да, якщо воно відповідно до ситуації. Да. Як я точно не буду робити? Я точно не буду підходити, хапати за руку і казати: сонечко, зайчик, дякую тобі, котик, да, що ми живі, здорові, таким чином вириваючи людину, ну, порушуючи її якісь персональні кордони, да, і видьоргуючи, і лякаючи, можливо, ну, бо це не дуже адекватна історія.
Котик.
Да, а, і мені здається, цього вже достатньо для того, щоб, ну, чого я точно теж не буду робити, я не буду відводити очі, якщо людина на мене дивиться. Да? Я, ну, просто там в формі, значить, відвели очі, бо там цей. Я, ну, буду реагувати на людину в тій ситуації, в якій я є, адекватно, з вдячністю, да, з гідністю. Хапати за руки, підходити занадто дякувати, або жаліти, або там, не знаю, <laughs> всувати гроші, да, військовим в руки просто. Це, я знаю ці історії, коли особливо там військові з травмами, до них просто підходять і там дають їм гроші. І це, ну, ну правда ж не про гідність, правда?
Угу, угу, угу.
Ну, ну що ми робимо таким чином?
А, але якщо я можу зустрітись поглядом, посміхнутися і сказати там тихенько дякую і відзначити, що я тебе бачу, я тобі завдячую. Я просто, ну, такі ситуації у мене були неодноразово, і я просто бачила, як вони починають посміхатися, як вони реагують. І я бачу, як настрій підіймається, тому що вони часто стоять з цими сумками, дивляться навколо такі розгублені, вообще, що ж тут все несеться, життя, знаєте, мурашник, якісь люди, там музика грає і так далі, і так далі. А вони можуть, ну, можливо, я фантазую, приїхали там десь, де нема всіх цих прелістей звичайного життя, та, і вони в якийсь момент можуть бути розгублені.
Життя.
Коли вони можуть за когось, ну, просто зачепитися в людському контексті, да, типу є люди, які мене помічають, і люди, які, ну, бачать мене військового, я є важливим, там, мені, і, да, і розуміють, і можуть посміху, посміхнутися, ну, все, це не потребує ніяких е, супер рішень, знаєте, ніяк, це просто людський, нормальний, здоровий контакт.
І розуміють мене. Так. От, можливо, нехай буде це така магічна фраза.
Все.
Все одно якусь маленьку магічну фразу ми виокремимо в цьому ефірі.
Ну, дай Боже.
І хотілося б дійсно завершити, завершити наш ефір вдячністю, словами подяки всім нашим Збройним силам України, які боронять нас. І сподіваюся, що ми гідно їх будемо зустрічати при поверненні до мирного життя. Дякую, пані Тетяно, за вашу позицію.
Дуже дякую.
Тетяна Руденко, засновниця та голова правління громадської організації «Вільний вибір», психологиня, була у нас сьогодні. Ми говорили про взаємодію та підтримку військових та громад. А проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.